I follow you, dark room, honey. I follow you.
Привіт всім! Їду буса дивитися Volkswagen Crafter. Пасажирський дві тисячі п'ятнадцятого року. І дзвонять до мене зараз клієнти. <laughs> Їхали по Вроцлавському автобану на Гьорліц, границю. І там вічно проблеми. Там школа поліцейська є. І ці майбутні поліцейські отрабатують свої дії, свої вміння на людях і дуже часто на українцях. Більшість автобусних сполучень йде саме через цю границю, на Франкфурт автобуси йдуть. І якщо з вас хтось буде їхати тудою, то не придумуйте там жодних історій. Проблема може бути в тому разі, якщо ви, наприклад, заїхали в Польщу три тижні тому, а зараз їдете в Німеччину через цей автобан і зупиняють, і вас питають, де ви були, а ви там видумуєте, що ви десь були, з надією, що туди не позвонять. А німці позвонять, ці поліцаї, вони проб'ють. І мало того, якщо вони позвонять і скажуть, що вас там не бачили, де ви розказуєте, то це для вас заборона в'їзду на два роки. Так що, якщо ви маєте щось придумувати, якщо працювали нелегально, скажімо, в Польщі, потім їдете цими автобусними сполученнями на Франкфурт чи куди там е- на Вроцлав, по Вроцлавському автобану, то маєте попередити ту людину, як, в якої ви нібито е, зупинялись, ночували. Тому що позвонять сто процентів і запитають. Заборона в'їзду робиться елементарно. Три чоловіки поліцая е, засвідчують те, що ви сказали неправду, розходження в інформації, наданій е, їм. І все. У вас заборона в'їзду. Так що ніколи нічого не видумуйте. Якщо видумуєте, то попередньо маєте попередити людину, в якої ви там ночували, скажімо, чи віддихали, щоб всі були в курсі, коли перетелефонують. Але краще взагалі не рипайтесь туди, хай буде трошки далі, на Познань їдьте, на Берлін. Ніколи не чув ще ні разу, щоб були проблеми в людей. Сюди, е, на Австрію, на Пассау також бувають дуже рідко проблеми, поліцаї зупиняють автобуси, але набагато рідше.
По дванадцятому, десятому автобану з Франкфурта Одер пересікайте з Шведського на Берлін і далі по двойки. Куди завгодно далі їдьте. Але не їдьте на Вроцлав і далі на Гьорліц. Не будете мати проблем. Те саме назад, коли будете їхати на машині, також транзитні номери вас можуть зупинити, запитати. Будете щось видумувати, також можуть поставити заборону в'їзду. Дуже багато людям поставили вже заборону в'їзду на два роки. Моїм клієнтам, треті клієнти, яким поставили заборону в'їзду. Саме головне, що достатньо було елементарно домовитись з людьми в Польщі, в яких вони нібито ночували, і все. Поліцаї перезвонили, там підтвердили, що ви в їх були, і все. Ніякої депортації, нічого немає. Так що прислухайтесь до такої поради. Да, і ще одна порада. На глухих стоянках, на безлюдних, де нема машин, почали бомбити транзитерів на транзитних номерах машини. Так що не ставайте спати в глухих місцях, де безлюдно. Якщо стаєте на трасі, на автобані, з'їжджаєте на паркінг, то дивіться, краще з'їдьте на паркінг, де багатолюдно. Тому що як ви стаєте, там стоїть дві-три машини, то хлопці-махновці можуть чекати, поки ті машини від'їдуть, і ви самі залишитесь. І все, потім балончиком е, пшикнуть, там через уплотнитель розбивають стекла, е, пробивають барсетки, все таке, в першу чергу гроші, рідше там магнітоли, речі якісь. Будьте уважні. Такого, як в дев'яностих роках, то немає, звісно. Але коли з сторони нальотчиків сто процентів, що ніхто не побачить, тобто безлюдно, ну, зараз такі вже випадки участилися. Розказували, що з грузинським акцентом нальотчики погрожували, там кричали. Такі от діла. Один раз я сам був навіть свідком, знайомий автоперевізник з Ковеля поламався, позвонив, щоб його забрати там на автобамі, на машині на вантажній, чекав. За той час, що він перебував на стоянці, вже реально він побачив, що його підмітили.
Просто чекали, щоб не було свідків. Ми проїхали, ті машини шух-шух по сторонам і роз'їхались. Зрозуміло, що нічого їм не буде, проїхала машина на німецьких номерах. Ну і ніхто ризикувати з цих бандьорів також не, не хоче. Посматувались зразу. А якби ми не проїхали, сто балова були б грузили, або там, не знаю, може і машини б розгрузили з лавет. Така от була ситуація. Так що будьте уважні, а то, як кажуть, лоханулся, попав. Ніхто відкритих грабежів не робить, просто будьте уважні, не зупиняйтеся в безлюдних місцях. Так, де наша вулиця? Шафлерінг, Шафлерінг.
Jetzt rechts abbiegen.
Зараз будемо бачити. Де в нас десять А? Ага, вот, наверное, вот, наверное, буси. Шафлерінг десять А. Да, Шафлерінг десять А. І от наш бус. Один з них. Guten Tag. Welcher Bus diese?
Nein, der steht hinten.
Aha.
Aber die gleichen. Hallo, Christian.
Aha, gleiche.
Die sind alle.
Haben Sie viele?
Ja, ich hab fünf. Also äh, fünf Stück kann's.
Also.
Und jetzt kriege ich einen Mercedes zurzeit.
Aha.
Ich, ich bestelle immer neue Kraft im Jahr, also im Januar nochmal, also im Winter, dass ich es im Frühjahr hab.
Also.
Aber heuer habe ich nichts bestellen können, weil, äh, weißt, weißt die ein neues Modell bauen und, und den Kombi gibt's noch nicht.
Ja.
Den bauen sie noch nicht.
Ja.
Nur Kastenwagen.
Ein
Und jetzt habe ich die zwei, habe ich heuer in Italien erwischt. Jetzt hab ich, bestellen wir das immer so.
Ich brauche halbe Stunde, ja, muss gut äh, viel Bilder, viel äh, Video, wie kann äh, starten Bus.
Weil ich, aha, aha.
Halbe Stunde angucken, gut muss angucken, ja.
Ja, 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 kannst du alles anschauen. Den ganzen Ding machen wir da, machen wir da auf, du kannst da laufen lassen. Oder, oder möchtest du am Motor auch noch?
Ja, ja.
Das ist auf.
Wenn nicht geputzt, dann besser.
Ja, das ist noch Euro fünf, fünf plus.
Wenn, wenn geputzt, dann nicht weiß genau, hat Öl oder nein.
Die haben, die haben kein alte Fuhr. Ja, dann weißt du nichts. Ja, du siehst genau, du siehst das.
<laughs> Das besser, wenn nicht geputzt.
Das ist genau, ist besser, dann siehst du, ob Öl verliert oder sonst was.
Ja, diese Öl nicht verlieren. Так, попробуємо спочатку завести. Музика нам не потрібна поки що. Версія хороша, є Stadtheizung також. Автономна печка. Це дуже клас.
Мотор не митий. Ну, так і повинен. Воно так еле-еле дихає. Так і надо. Спокійно в бачку. Номер кузова застановлюсь. Круїз-контроль є. Не бачу ніяких робіт проведених тут, крашених деталей. Лімоночка заводська, всюди присутня, нічого не поліроване. Оригінал пасажир. Не зроблений. Все в оригіналі. Печки на ноги всюди. Потолочок. Все оригінал. Сідушки в доброму стані всі. Нічого не запілене. Нічогенький такий бус. Ці також сідушки не запілені. Так от виглядає все. Все круто, все сухо. Це нічого немає для крафтера. Вони по мільйону спокійно ходять. Ніякого не йде масла, нічого немає. Столітровий бак установлений хороший, оригінальний. Тут цей штатхайцунг, автономна печка, оце оригінальна. Все круто, ніякого масла. Близько нічого немає. Ну, стан цього буса можна реально оцінювати як новий. Я не бачу навіть недостатки, що вислати замовнику огляду.
Завжди перше, що роблю, це висилаю всі недостатки по машині при кожному огляді. А тут я не бачу, що слати. Бус просто супер. А, ну да, на подножці задній. От. Оце все, що я побачив. Подножка чи брехнута знизу. Ага, от одна мінімальна вмятинка є. Отут є мінімальна вмятинка. Ну вона настільки мінімальна на всьому бусі. Більш нічого немає. Тут є така ще подножка. Це для інвалідів, мабуть. Да. Резина зимова, класна. Бус. Бус ідеальний. Ну, спереді трошки камушками побито. Це є норма. Він же їздив, не стояв. От тут трошки сколик більший. Все супер. Бус ще на номерах. Це значить, що його ніхто не спішить продавати. Коли зняті з учота машини, це вже конкретно зняті для продажу. А ця поки що ще не знята навіть. Це говорить про те, що за її ніхто не переживає. Нова машина, возьмуть, возьмуть, не возьмуть, будуть далі їздити на їй. Ich mache ein bisschen Probefahrt.
Ja, findest du findest wieder her? Soll ich mitfahren oder findest du her?
Besser zusammen, ja.
Ich fahr mit.
Er möchte Video, wir können fahren. Kann selber fahren, aber Video Problem machen. Oh, Klima arbeitet.
Ich schalte ein bisschen einschalten. Zumindest ein bisschen das.
Schon kalt.
Ah, das dauert ein bisschen, aber geht eh schon ein bisschen kommen, geht schnell.
Schon kalt. Sofort kalt.
Ja, ah, das da ist Reifendruck.
Ja? Ага, друг.
Ah, ja, die habe ich einmal gewechselt, aber ich weiß nicht, wie man das ausschaltet.
Давлення в колесах десь погане, але то таке, це може просто збити треба, мелочі.
Ja.
Das nix Problem.
Warte, bin nicht angehängt.
Ага.
Da piepst er.
Їде добре. Попробую після цього сам, але ж показати клієнту. О, обороти бере просто ідеально. А, куплено. Good.
Ja.
Zwei Masse Schwungrad in Ordnung.
Ja, wir, wir fahren immer zwei Jahre und dann verkaufen wir immer.
Ja. Ага.
Immer alle zwei Jahre. Wir fahren, wir holen mal Kurgäste von dreiviertel Deutschland ab.
Ja.
Bis, bis rauf Hannover, bis Ruhrgebiet, bis Berlin, holen wir überall alte Leute auf Kur.
Ага, ага.
Da ist, wir haben, da haben wir äh, drei Bäder da in, in, in Umgebung.
Ага.
Große Bäder mit, äh, mit Thermalwasser, mit, ja, weißt, da, da hat man keine Gelenkprobleme nicht mehr.
Ja.
Da, äh, wenn man ins Thermalwasser geht, kann man sich wieder besser.
Е. Старших людей машина возила в аеропорт вічно. Тобто ніхто на ньому не ганяв.
Ja,
Їде прекрасно. Жодних запитань в ходу немає.
um hundertdreiundsechzig P S braucht man, weil da gibt es so Schwächer auch noch hundertneunundzwanzig, aber das ist nicht so.
Я сто тридцять шість е, коней має.
Ja.
Kennzeichen.
Aha, ja.
Was kostet ungefähr Zollkennzeichen?
Ja, mein Sohn darf's wissen, weil die letzten, wo wir verkauft haben, die haben auch äh, verkauft und die waren beim Zollkennzeichen gekauft. Ich weiß aber jetzt nicht, äh, was das kostet, aber den kann ich mal anrufen und fragen, der weiß, was, was Zollkennzeichen kostet. Äh, ist das ein Privater, der das kauft?
Ja, kaufe privat, aber für Ukraine, nicht für Europa, so, sowieso.
Ist er privat? Ja, für Ukraine. Weil da muss man zum Zoll auch hinfahren. Da, da muss ja äh, wegen, wegen, wegen dem Ding, da muss ja äh, die Mehrwertsteuer äh, muss man dabei hinterlegen, die muss man ja da lassen, Mehrwertsteuer, und das wieder.
Ja. Ja, äh, ja, aber Ausfuhr Ihre Firma machen oder muss finden äh, Zollstelle?
Ja. Ja, die Zollstelle ist in Passau, da muss man dann hinfahren.
Ausfuhr, M R N-Code, wo, wo machen?
Ja, da muss man dann hinfahren, ja.
Äh, Spedition machen oder?
Nein, das, das kann man dann, wenn, wenn Kennzeichen dran sind, kann man hinfahren.
Ja.
Wenn wir, wenn wir, Zoll, wenn wir Zollkennzeichen dran haben, kann man hinfahren zu dieser Zoll.
Wo, wo fahren? Wenn Kennzeichen fertig, dann nicht egal wo parken, noch ein bisschen gucken.
Ja, genau.
Prüfen Lack.
Daher.
Haben im Auto ein Werkzeug für Lack prüfen, aber hundert Prozent nicht, nicht lackierte.
Ach so. Nein, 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 da, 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 da fehlt nichts.
Schon gesehen.
Und, äh, ja, und da ist nichts, noch nichts lackiert.
Muss zeigen, muss zeigen mit Bilder.
Ja, da ist nichts lackiert.
Okay, danke sehr.
Bitte.
Noch ein bisschen прибором, хоча сто процентів нічого не крашено, я і так бачу. сто п'ятдесят три. Дверка водійська сто п'ятдесят п'ять.
Боковина сто п'ятдесят сім. Слідуща половина задня боковини сто сімдесят шість. Разброс це є нормально невеликий. сто вісімдесят два. Задні двері сто сімдесят два. Друга половина задніх дверей сто сімдесят чотири. Права сторона боковина задня сто сімдесят сім.
сто сімдесят п'ять. Дверка бокова сто сімдесят чотири. Пасажирська дверка сто вісімдесят чотири. Праве крило сто сімдесят шість. Капот сто вісімдесят два. Ще з другої сторони капот. Та тут тисяча процентів сто.
шістдесят дев'ять. Нічого не крашено. сто балово. Сколів нема на склі лобовому також. Все гуд. Kann zeigen Fahrzeugbrief?
Ja.
Inklusive Mehrwertsteuer, diese Auto.
Ist, ist inklusive Mehrwertsteuer, ja, ja.
Inklusive Mehrwertsteuer. Wenn, wenn privat, dann keine Steuer.
Nein, ist nicht privat. Nein, das ist, das ist kein Privat, das ist Firma.
Kein Privat.
Das ist schon Firma, aber Michael Kufner ist das äh, genaue Ding, ja.
Also das Michael Kuf, das Firma heißen.
Ja, ist so Firma.
Also, okay, gut.
Ja, genau, das ist Firma, aber da steht immer der Name, nur, nur Name dort.
Äh, Gewerbe, keine G M B H.
Aber Gewerbe, Gewerbe.
Gewerbe.
Ja, so was.
Und C O C Papiere.
Äh, das brauchst du noch. Äh, Kfz-Schein, da ist eine Kopie.
Ja, Kopie. Okay.
Genau. Und das ist Kopie vom Kfz-Schein.
Und, und mhm, machen Bilder auch.
Und das ist, und das ist C O C-Blatt.
C O C Papiere Bilder machen auch.
Mhm. Mhm. Kann alles haben. Was meinst du?
Ну, все тут клас.
Nein, ich habe eigentlich nichts Neues.
Все good. Мають отакий от Ford Transit. Ага. Класна машина. Wie viel Kilometer gelaufen? Окей, ich gucke. Не знаю, скільки кілометрів пройшла машина. Довга база. Стан теж ідеальний. Немає ні вмятинок, ні царапинок. Класна тачка. Пасажирчик. Пятерочки вроде бы, да? п'ятнадцятий рік. Класна машина. Зіта просто бомба. Зараз в нього буду питати, що він коштує. Ну, сказав, що це теж на продажу. Машина готова до продажу. Так, скільки тут? дев'яносто п'ять тисяч всього пробіга ще на йому. Ну да, стан. Стан класний. Стан ідеальний. Можна оцінювати стан як новий.
Номер кузова для перевірки. Класна машина. Повністю обслужений, він якраз масло поміняли, все в ньому, каже. Тільки їздити. Що тільки резина в цьому не дуже зимня і така виїжджена, оригінальна. Резина спереді зовсім така лисувата вона вже, я б сказав. Тут в нього ще є, вон ще таких чотири буса. Теж будуть продаватися. Ще два транзита. Крім того, поки в ходу. І вісімнадцять тисяч за пасажира — це просто шара за п'ятнадцятий рік, ще й з круїз-контролем. Це така шара, що капець. Це ще й оцей бус продається. Це п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік і коштує п'ятнадцять нетто ціна. А, geben Sie bitte Schlüssel. Ja, danke.
Da schaust du an.
Fünf Minuten machen Bilder.
Ja, der zweite ist eigentlich der gleiche, kannst du auch noch, äh, der zweite ist ganz gleich.
Ага, gleiche. Дві штуки є, отакі два буса в нього є. Ідеальні, п'ятнадцятого року, нічого не крашене сто процентів, ніде нічого не роблене, без пошкоджень, без жодних. І два по п'ятнадцять тисяч. Нетто п'ятнадцять тисяч. Отакий от бус. Зараз його пофотою також, щоб були всі фотки. Ну тут про стан нема що навіть говорити. Нова машина, та й годі. Просто стан нова машина, можна сказати. Єдине, що резина також в цьому. Ну, в цьому краще набагато, але ну, не нова резина. А все решта нове. Всередині також все, все нове. Все нове. Що педалі, що руль. Повністю нульцем. Та вона заводом ще пахне, ця машина. Пахне заводом машиняха. На цих машинах працюють, возять людей в аеропорт, на Берлін, на Дортмунд. Ніхто їх не спішить продавати, просто він вже в планах має продати. От по п'ятнадцять тисяч є таких два буси. Все, поїхав я. Машина куплена. Будемо чекати ще крафтера. Крафтерів навалом і всі в ідеальному стані. Так що я думаю, ще приїду сюди не раз.